Сьогодні я би хотів коротко представити вам, для чого взагалі потрібен піст, який повинен бути піст, що це взагалі таке і для чого він є. Дорога молоде, коли ми чуємо слово піст, що нам приходить на думку? Ну, по-різному в кожного, так? Хтось собі так думає: я, мабуть, не зможу витримати цілий піст, сорок днів я не зможу витримати, тому я радше не буду постити. Я хотів би до цього розповісти вам такий кумедний випадок. Зустрілися двоє друзів і говорять між собою. Спілкуються на тему посту, каже один так: ох, уже скоро закінчиться цей великий піст, і можна буде спокійно їсти м'ясо. А другий такий здивований питає: а ти що, не їш м'ясо в піст? Каже, та їм, їм, але якось так неспокійно. Дехто з наших сучасників вважає, що піст – це для когось, для дорослих, для старших, для священників. Знаєте, є така навіть народна, таке народне прислів'я. Постилися добрим постом, лим піп із дяком. Ну то надіємося, що у нас так не буде. Піст, правда, багато хто з молоді особливо вважає, що піст – це не для мене. Це може для когось іншого. Часто навіть щодо посту виникають різні недорозуміння, бо слово піст має різні значення. Приходить одна парафіянка до священника і питає, каже: отче, а можна я не буду постити? Він каже: можна, можна, ваші пости і так ніхто не читає. Ще інші думають так, то варто спробувати піст, ну це стосується дівчат, варто спробувати попостити цього разу, бо ну, вб'ю двох зайців, як ми кажемо, і стрункішою буду на Пасху заодно, і попощу трошки. Так? Але у чому ж сенс посту? Для чого церква ставить нам піст? І коли я досліджував цю тему, я прийшов до того, що є дві крайнощі щодо розуміння посту. Перша каже так, одні люди кажуть, що важливо то їсти, від того відмовитися, це можна, це не можна. Тепер в тренді трошки інша практика. Тепер дуже часто стало популярним, навіть деякі єпископи так то часто люблять цитувати, що у піст головне не їсти одне одного. Так? Тобто є інша така крайність. Тобто піст – це не про їжу, не обов'язково собі відмовляти в їжі, бо ж головне – це не їжа. Не їжа ж головне, головне не їсти одне одного.
Сьогодні розберемося, про що йдеться. І ці дві крайнощі зважимо трошки. Кому потрібен піст? Кому потрібен піст? Богові, щоб його якось задобрити? Мені, щоб краще себе якось почувати? Чи може ближнім, щоб мати чим похвастатися? Ти знаєш, а я цей піст не їла там чи не їв. Але так направду Богові не потрібен твій піст. І мій теж. Піст потрібен нам. Нам. Щоправда, піст, який потрібен нам, він може бути Богові або до вподоби, або не до вподоби. Тут, на цьому моменті, хотів би сказати, що на кінці ми з'ясуємо, який це піст до вподоби Богові, і трошки зазирнемо до Слова Божого, а поки рухаємося далі. Піст запрошує нас обмежити себе. Обмежити себе в різних речах, в їжі. Але це не є головна ціль. Не є головна ціль себе обмежити. Це лише його частина, так дисциплінарна частина обмежити себе. Вона нас до чогось дисциплінує. Але виход, тоді інше питання назріває. А для чого ми себе маємо обмежувати? Це дуже важливо. Ми обмежуємо себе для того, аби себе віднайти. Що значить себе віднайти? Де я є? Чого я прагну? Що шукаю? Що є для мене цінністю? Які є мої бажання? Більше того, піст в розумінні обмеження, він розкриває, хто насправді твій пан. Ти чи твої бажання? Їжа управляє тобою. Чи ти можеш собі відмовити в їжі? Телефон з інтернетом володіють тобою. Чи ти можеш їх відкласти? Похідь тілесна царює над тобою. Чи ти керуєш нею? І так далі. Піст – це не лише про обмеження. Це лише його частина. Піст – це чудова нагода доброго діла для самого себе. Це нагода відкрити, які є прагнення в моєму серці. Чого я бажаю, з чим я маю клопоти, від чого залежу врешті-решт, від чого я залежу, без чого я не можу обійтися. Отже, піст – це добра справа для самого себе.
Я думаю, що у всіх вас є телефони. І часто ті телефони мають обмежену, обмежену кількість пам'яті. Траплялося вам, що ти хочеш робити фотографію або відео, а телефон не, не, не дасть тобі цієї можливості, тому що пам'яті немає. Бувало у вас таке? Що тоді треба зробити? Очистити, повидаляти швиденько, аби звільнити місце. Щось подібно піст. Ми певні речі очищаємо, відкладаємо. Для чого? Щоби могти прийняти щось нове. Аби дозволити Богові себе оновити. Піст також подібний до оновлення. Часом телефони наші пропонують нам оновлення. Можна по-різному, можна так оновити телефон, що буде потім глючити. А можна не оновлювати, він буде тормозити. Теж правда. Але оновлення потрібне. Щось подібне для нас. Піст для нас є тим моментом перезавантаження, оновлення, очищення. Ти покликаний очиститися, відмовитися від чогось, але для чого? Для того, щоб Ісус жив у тобі. Піст має таку властивість зцілювати нас. Зцілювати нас від чого? Від наших бажань, пристрастей, від наших потурань своїм бажанням. У пості ми обмежуємо себе, аби дати більше місця Богові. У час Великого посту церква нас запрошує не лише до посту в їжі, це теж важливо, так? Але також можна постити від інтернету, від телефону, від розваг тощо. Хоча це теж важливо, так? Постити в їжі. Але також важливо знайти час для інших двох речей, бо піст ніколи не йде сам. Піст подібний до птаха, який має два крила. І два крила, які допомагають птахові літати, це є ще інші речі – молитва і милостиня або діла милосердя. Дуже важливі речі. Якщо не додати до посту молитву і не додати діла милосердя, піст наш ризикує перетворитися на дієту. На дієту. Чому важлива молитва? Чому важлива молитва? Тому що ми через неї спілкуємося з Богом. А для чого ми спілкуємося з Богом? Щоб з Ним збудувати стосунки. А для чого нам з Богом будувати стосунки? Для того, щоб жити.
Щоб жити. Слово Боже много раз повторює, що той, хто живе без Бога, є мертвий. Мертвий. Тому багато разів ми так незадоволені, вроді би все маєш, ніби все так, тратиш час так, як ти хочеш, на три, чотири, п'ять годин залипнеш в соцмережах, чи в чому ти там залипаєш, я не знаю. А потім таке сфрустрованість, таке незадоволення. Чого? І ніби робив із то щось хотів. Ну, власне, Богові на нас залежить. Він нас шукає і шукає місця в твоєму серці. Каже Ісус, я стою біля дверей і стукаю. Хто мені відчинить? Господь стукає у твоє серце, Він шукає з тобою стосунки. Він любить і хоче, щоб ти пізнав і пізнала Його. Тому молитва нам допомагає збудувати стосунок з Богом. Також важлива милостиня, чи, як я вже сказав, діла милосердя. Для чого? Щоб навчитися помічати тих, хто потребує, навчитися любити по-справжньому. А це значить діяти для добра іншого. Любов – це не тільки почуття, але діяти заради добра іншого. І тут не йдеться тільки про бідних, але про них також. Важливо вміти давати, ділитися. Але йдеться радше про тих, хто є біля тебе, хто є поруч тебе. Значить, милосердя, милостиня, діла милосердя – це, власне, та сфера стосунків з нашими ближніми. Тепер коротенько підсумуємо. Значить, піст, сенс посту в тому, щоб відновити і поглибити стосунки з собою, з Богом і з нашими ближніми. Якщо ми піст використовуємо і додаємо до нього і молитву, і додаємо до нього милостиню чи діла милосердя. Тому добре би було кожному з нас, аби в цьому часі, і тепер сьогодні, і потім протягом цілого посту, аби примиритися з Богом у тайні покаяння. Можливо, перший раз щиро, без затаювання. Можливо, варто би було примиритися з тим, з ким уже не розмовляєш. Або на, на, з тим, від кого відвертаєшся. Варто би було також пробачити і самому собі. Бо це дуже важливо. Добре, я на початку обіцяв, що ми трошки зазирнемо до Святого Письма і дізнаємося, який піст Богові до вподоби. Не знаю, чи можемо то на проекторі відобразити, чи не буде цього? Не буде цього. Добре.
Добре, окей. Тоді попрошу вас послухати. Це буде з пророка Ісаї з п'ятдесят восьмого розділу. Ось такий піст я люблю, каже Господь. Кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, пригноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати, з голодним своїм хлібом поділитись, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана, спасіння твоє буде йти поперед тебе, Господня слава слідом за тобою. Бачите, читаємо, що Господь говорить через пророка Ісаю, що який піст приємний йому. Бачите, тут, тут, власне, то, що ми сьогодні в Євангелії чули. Хто був в церкві на службі сьогодні? Були сте? О, браво. І що нам казало то Євангеліє? То, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили, каже Ісус. І чого ви не зробили одному з моїх... Добре, що я не розбила. І то, чого ви не зробили одному з моїх найменших, того ви мені не зробили. В якійсь певній мірі цей текст нам говорить також і про стосунки, так? Про ближнього нашого і так далі. Добре, то будемо завершувати. Я хотів вам сказати так, знаєте, бо ми вже підсумували, що піст є для того, щоб відновити, поглибити стосунки з собою, з Богом і з нашими ближніми. Але знаєте, що піст, піст це не для слабаків. Реально, піст це не для слабаків. Тому що, ви знаєте, що постили такі відважні люди, як Давид, постили такі люди, як Даниїл, Іван Хреститель, більше того, Ісус постив. І апостоли потім теж постили. Лише відважний може кинути собі виклик і не побоятися цього. Якщо є між вами тут відважні, то я вас запрошую до посту. Якщо є хтось, хто себе не вважає слабаком, то я запрошую вас до посту. Якщо ти відважна, не бійся кинути собі виклик і постити. Постити для того, щоб відновити та поглибити свій стосунок з собою, свій стосунок з Богом і свій стосунок з ближнім. На цьому амінь.